І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде розпаковка. Ну як розпаковка, збрехав. Я, я вже розпакував фігурку Бакугана. Кажу фігурку. Ну це да, це відносно це фігурка. Просто в маленькому масштабі. Бакугана по другому сезоні, нова Вестроя Helios. І також я ще покажу в цьому ролику три мої Бакугана. Ну, це розпаковані, звісно, тіпки. А в мене ще є запаковані. Да, да-да-да. Я доволі непередбачуваний. Так що давайте в першу чергу ми подивимося на, на коробку. Тут Helios. З Maximus Геліоса. Ось ці всі чувачки. Чого воно не фокусує, дурацька камера, дурацький айфон. О. Щоб зібрати їх всіх, бла-бла-бла. Дуже цікаво. Ви, напевно, скажете: Geek Collection. Ти що, дебіл? Нащо ти розпакував настільки раритетну фігурку, яка б кожного року тільки виростала в ціні? Чи є цьому розумне пояснення? Нема цьому розумного пояснення. Але своє оправдовування я вам скажу одне. Е- Helios є одним з моїх е, любимих персонажів в світі Бакуганів. Е, це іменно Бакуган, якого я би вибрав, з яким би я би оце... Йо, братанчик, я буду з тобою. Я тупо буду з тобою. Ти офігенний, ти класний, ти мені е, нравишся. Фокусуй, падло. Е, ось як він виглядає. Він в офігенній аніме розкрасці, тільки є один маленький недолік. Ні, це, це не недолік в покрасці. Фігурка вже доволі стара, тому вона там краска вже помалу злазить, бла-бла-бла. Це то, що він Аквоса. Падло! На жаль, коли його купляв, мені не було видно, ну, якої він стихії, але він Аквоса, а він має бути Пайроса. Чи це був вистріл в коліно, чи просто удар по моїм дзвіночкам? Да, це був удар. Але я думаю, ну ладно, вже ліпше Аквос Геліос, ніж взагалі ніякого. Тому все одно я дуже йому радий. Е, що я можу сказати? Бакуган, ну, офігенний. Зараз я йому тільки оце ножки розкрию. У нього такі мацюпунькі ножки. Такі класні, але мацюпунькі. А, кстати, ось його карта. Maximus Helios. Е, Бакуган оригінальний. Зразу вам кажу, він оригінальний. Да, він виглядає доволі <laughs> ледь таким потрьопаним, хоча він новий. Але він оригінальний. На ті роки, я не пам'ятаю, коли це випускали, ну, типу, деякі Бакугани так і були. Хоча в мене ось тут є Бакуган по другому сезону, і він, як із пластику, він в рази кращий.
А, да, він ще чуть не відкривається. Ммм. Це падлюка. Цікаво. А, це ж не металеве. Ну, і де ви скажете мені металеве щось взяти? Та в мене навіть металу тут нема. Алло, люди, ви що? Ой, як мені його відкрити? От він не відкривається зі своєї оригінальної карти. Геліус, алло. Ні, ну це кидалово, ну що це таке? Чекай, може його просто... О. Цей відкрився, цей типа, ну... Пошов ти. Горіх його відкрився. Ні, ну це вже починає діяти мені на нерви. Ну, дивіться, він просто не відкривається. От же падло. І я його ж вломати не хочу, ні? Той вже магніт, я так поняв, він же все. Ладно, перейдемо до доволі хірургічних методів. У мене є ось такі от ножнички розові. Ми ось так от просто будемо робити. Оп. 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 Раджу цього не повторювати зі своїми оригінальними бакуганами. Так, ми йому ріг, його пащу. І ось так він виглядає. Він в мене, звісно, з дефектом, у нього голова. Чи це так має бути, я вже й сам не знаю. Ось давайте подивимось на нього, як він виглядає. Виглядає він доволі класно. В нього шістсот... Фокусуйся, гнида. шістсот дев'яносто G, як для другого сезону, доволі сильний чувачок. Ось так він виглядає. Класний, все одно він мені нравиться. Хоча ця його еволюція не є... Це його друга еволюція, по-моєму, що. Але, ну ладно, мені він все одно нравиться. У нього на крилах вже нічого немає, нічого немає. Ось така от фігурка. Вибачайте, звісно, за освітлення, може воно галіме. Але що ж поробити. Давайте подивимось на решту бакуганів. Це Бакуган по третьому сезону. Да? Бам. А, це саме гірше, це оце їхні ноги відкривати. У мене ж і нігтів нема. О, ладно, де ж, де ж так. Коротше, Бакуган по третьому сезону. Скільки в нього G? вісімсот. Ніхіра собі. У нього вісімсот G. Ви що, гоните? Бакуган оригінальний, ось у нього є тут код, що можна було використати в тій грі.
Чекай, в нього, по-моєму, що в нього якась... А, в нього ще тут лапки відкриваються. Це ганделіанський Бакуган. Чи в нього тут десь натискається? Десь в нього оця кнопка була. О, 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 double голова. Ніхера собі. Ви подивіться. То це дійсно зрив голови. Як він виглядає? Бакуган він стихії Аквоса, вісімсот джі. Я би не сказав, що він аж так, типу, ну, аж настільки крутий, але в нього дві голови. Бачите, у нього тут зубки такі, типу. Ну, виглядає доволі ефектно. Давайте з Геліосом. Та ні, Геліос його порве, сто відсотків. Знаючи характер Геліоса, я думаю, Геліос його просто покромсає. Наступний Бакуган, якого я вам покажу. Теж по другому сезоні. Я його дуже сильно хотів, я його купив. Це Бакуган Special Attack. Я забув, як його звати. Йоперний театр. Ну ладно, менше з тим. Скільки в нього там G, я не знаю, я вже забув. У нього там G стерто, по-моєму, там шістсот дев'яносто чи скільки, чи шістсот. Це не Гарганоїд, це... А ладно, коротше, стихія Саптера. Але якщо порівняти його з Геліосом, то якість пластика в нього набагато краще. В рази краще. Він такий трьохголовий. М-м, як ж його ж звали? Ні, не згадаю. Ну і ладно, хер з ним. Бакуган офігенний. Бакуган офігенний, мені дуже нравиться. Я, о, його оригінальна стихія це Даркос. Але менше з тим. Далі Бакуган по третьому сезону. Я теж забув, як його звати. О, же кидало. Сів, сів знімати відео і просто, ну... Чувак, ти навіть не знаєш, як їх звати. Та мені ще все одно, я просто відео знімаю. Що не нравиться, не дивіться. Вийшов звідси. Просто вийшов. Чи вийшла. Поняття немає. Е, ось такий от він. Фосфор. О, ні. Фосфос. О, цього звали Фосфос. Бум! Його оригінальна стихія Аквоса. А він в мене в хаосі. Тож Бакуган спеціальної атаки, в нього тут натискаєте на це і... І що? О, бум! І в нього ще голови появляються. Вот же стрьомна хрень. Ну, класний Бакуган. Я в дитинстві, кстати, його дуже хотів. Але я хотів його оригінальної стихії Аквоса. Він, кстати, в Аквосі саме ліпше виглядає. Ну, тут він в мене в хаосі, нічого страшного. Такий весь святий. Прям янгол з небес. Скільки в нього голів? чотири, п'ять, Чи у нього шість, сім голів. Ну да. Прекрасно. Ось така, любі друзі, в мене колекція бакуганів. Зараз є по другому сезону і по третьому сезону. По четвертому немає бакуганів. Мій персональний бакуган — це Геліос. І... Та й все. Геліос — це мій бакуган, решта це вже така моя маленька доволі колекція. Дякую всім за перегляд. Це відео вже йде приблизно десять хвилин. Не знаю, хто це буде дивитися, але до сраки. Бажаю всім мирного неба над головою і пока!